Привіт! Ваша Скепсі Наталія і про мотивацію з кодами для програмування мислення. Ви вже можете дуже сильно здивуватися, дізнавшись про те, як одні тільки слова можуть вплинути на те, скільки грошей та й загалом хороших можливостей може бути у вашому житті. Все, що для цього потрібно, просто знати, які слова і в який час на регулярній основі потрібно вимовляти. Так, щоб мати той результат, за яким, як мінімум, ви прийшли на це відео. Сьогодні у відео я розповім про це, тому якщо для вас це цікаво, додивіться його до кінця. Якщо залишаються питання, пишіть в коментарі. Підписуйтесь на канал, щоб отримати більше інформації про мислення, закон притягання та інше. Тепер щодо впливу слів. Слова не лише впливають на ваші дії, але також визначають, на що ви звертаєте увагу в фізичній реальності. Ваша взаємодія з довкіллям і ваше сприйняття подій формуються словами, які ви регулярно використовуєте в своїх думках. Важливо розуміти, що ваш фокус уваги визначає, які елементи з цієї фізичної реальності ви вибираєте. Цей фокус, немов щипці, витягує конкретні елементи, відповідні тим словам, які ви постійно вживаєте. Все, що є в вашому житті, віддзеркалює ваш фокус уваги. Зауважте собі, що вибір словесних формул визначає те, як ви приймаєте світ та взаємодієте з ним, визначає вашу реальність. Це один із ключових аспектів впливу слів на наше життя. Чому? Тому що слова впливають, вони формують фільтр чи правила для визначення вашої фізичної реальності, схожі на список покупок у супермаркеті. Розгляньте цю фізичну реальність як магазин, де вибираєте елементи для побудови власного уроку чи будиночку життя. Коли ви визначаєте те, що хочете вибрати, це вимагає сформованого списку правил чи звичок, які керують вашим вибором. Цьому всесвітньому магазині. Welcome! Важливо мати переконання, що є своєрідними правилами, що будуються на наших віруваннях. Наші переконання визначаються тим, у що ми віримо, а це, в свою чергу, базується на наших знаннях. Знання, в свою чергу, залежать від того, куди ми регулярно спрямовуємо свою увагу. Це утворює замкнене коло, де фокус уваги визначається тим, куди ви направляєте свій погляд. Відбувається це за рахунок тих слів, які ви регулярно собі вимовляєте. Ваш світ формується через слова, які ви регулярно обираєте для себе. Якщо ви не усвідомлені і не розумієте, як це працює, вони можуть свідомо управляти вами.
Це може бути кимось чи чимось, маркетингом, сусідами, друзями. Всі вони вказують вам, про що думати і як вибирати свої думки. Слова впливають на те, як ви вибираєте свій фокус уваги у всесвітньому магазині. І в цьому формується ваш світ. Наприклад, відсутність грошей у вашому житті вказує на те, що ви регулярно обираєте елементи, які формують ваш світ. І ці елементи можуть бути люди, ідеї, звички чи професії. Розглянемо це як приклад. Вибираючи негативні впливи, ви, можливо, віддаєте перевагу людям, які не сприяють вашому розвитку, читанню неінформативних книг, обираючи непродуктивні звички. Все це призводить до відчуття бідності чи відсутності гармонії в різних аспектах вашого життя. Важливо розуміти, що вплив ваших слів може зачепити практично будь-що у вашому житті. Отже, ваше завдання полягає в тому, щоб змістити фокус вашої уваги у цьому вселенському магазині. Для цього вам потрібно почати вимовляти зовсім інші слова, які керують тим самим фокусом уваги, змушуючи вас вибирати інші речі, з яких ви побудуєте повністю інший світ із тими результатами, які вас цікавлять. Наприклад, якщо ви хочете більше грошей, все, що вам потрібно зробити, це почати робити просто вправу. Кожного разу, коли у вашому житті трапляється щось неприємне, наприклад, розбилася чашка, розсипався цукор, сіль по всій кухні, вам потрібно взяти пилосос чи віник і прибирати бардак, вимовляючи при цьому позитивні слова, замість того, щоб почати жалітися, вимовляти речі, які стимулюють позитивний настрій, таким чином програмуючи себе на отримання позитивних результатів наприкінці дня. Важливо розуміти, що слова, які ви вимовляєте у своїй голові, програмують вас на отримання результату, яким ви зараз заряджені. Коли щось у нашому житті трапляється, це подія, що відбувається, але те, як ми реагуємо на цю подію, визначає наше відчуття та керує нашим фокусом уваги. За кожною подією існує своєрідна карма, або, грубо кажучи, причинно-наслідковий зв'язок. Карма в цьому контексті визначає як розуміння того, що всі події взаємодіють між собою. Наш мозок, як би мовити, спрямований зв'язати всі події в єдиний логічний сценарій чи історію, щоб ми почувалися комфортно в оточуючій реальності. Наприклад, коли цукор падає, ви вбираєте це через призму енергетики, карми, логіки чи підсвідомих процесів. Ваш мозок створює історію, в якій ваші негативні слова та дії стають підставою для подальших подій, що розвиваються за аналогічним сценарієм. Грубо кажучи, розбита цукорниця може служити свідченням того, що ви вплинули на свій день своїми власними словами. Таким чином, ви починаєте взаємодіяти з цією самою чарівною силою слова, яка програмує вас та ваш фокус уваги на вибір подій, які відповідають вашим сказаним словам.
Важливо розуміти, що ваша реакція на події залежить від того, як ви навчили себе реагувати на подібні ситуації. Отже, саме таким чином, використовуючи слова позитивної спрямованості, ви можете забезпечити, щоб ваш день пройшов успішно і відкрив більше можливостей для вас. Щоб це досягнути, почніть замінювати звичні реакції, зокрема на негативні або неочікувані події на позитивні формули. Наприклад, якщо цукорниця розбилась, голосно заявіть собі: це тільки до грошей. Якщо двері гучно захлопнулись в машині або інших ситуаціях, це може виконати роздратування, навчіться реагувати м'якше. Посміхніться. Замість того, щоб захищати або знецінювати, вимовляти слова позитивної спрямованості, навчаючись з кожної негативної ситуації. Таким чином, ви програмуєте себе на позитивний фокус уваги, що сприяє покращенню вашого настрою та відкриванню нових можливостей, навіть у непередбачуваних обставинах. Іноді у мене трапляються ситуації, наприклад, коли електрична зубна щітка розряджена, і я вирішую чистити зуби фізично рукою. В такий момент може виникнути відповідний рух, який відтворює той самий процес, але замість автоматичних слів і реакцій типу «ось знову щось пішло не так», або «як я могла це забути, не зарядити», я відтворюю позитивні формули. Наприклад, формула «це до грошей» може стати ефективною, висловлюючи віру в те, що в моєму житті з'являється більше можливостей або грошей. Ці формули можна варіювати в залежності від ситуації. Наприклад, при розбитті чашки я можу вимовити: потрібно купити дві, адже скоро з'явиться потрібна людина. Отже, основний принцип полягає в тому, щоб пам'ятати ці формули будь-якої події, що виникає для негативних емоцій. Це допомагає включити позитивний настрій та фокус на досягнення бажаних результатів. Якщо вам подобається це відео, не забудьте поставити лайк. Я завжди готова відповісти на ваші питання у коментарях, а також надаю особисті консультації. Дякую за увагу і бажаю вам всього найкращого.